Доброго дня, шановні. Почали сіяти сою сьогодні, тридцяте квітня. Висів сто п'ятдесят кілограм. Соя під раундап після пшениці. Тут ось, бачите, ще падалиця пшениці посходила. Ну, поле підготовили, я думаю, що нормально. Але вже потеруха, вже все. Вже бачите, все. Влага почала уходити. Не будемо чекати, будемо сіяти. Значить, там Ю М З наш один з прицепом, сівалкою С З три шість. Тут наш другий. Такий у нас ось дорумчик маленький є на двісті п'ятдесят кілограм. Ось до будемо кидати нітроамофоску. Нітроамофоска, вона прошлогодня, звісно, трошки полежала, набралася влаги. Але там ще трошки є сульфат амонія знизу. Я думаю, воно перемішається, да й піде, коротше. <coughs> Тут посіяли трохи ячменю з краю, тому що там, де планували, там ще зараз вода стоїть, не будемо чекати. Буде чуть-чуть грязніше, раніше покропимо, може два, дві обробки зробимо. Ну, якось так. Ось така, коротше, у нас соя. Зараз вам покажу прицепчику. Тут може трошки вітер, звісно, буде мене погано чути. Так. Тут ось, да. Обробили ми, значить, її цим протравником Quattroforce. Давав фульгоумін, додавав. І ще додавав азотофіксуючі бактерії, якісь там, е, ну, коротше, ось до такого соя, бачите, трохи є половинка. Ну, вона не уражена нічим, це ми в прошлому році її вбрали до цього. Ось, да, мішку. Такого. До дощів. Так що таке, будемо працювати. Все. Гарних всім вихідних, мирного неба і спокою.